сто дев'яносто другий день в Канаді, тридцять перше нуль третє двадцять четверте. Вже можна сказати, що перше, перше квітня, але сьогодні я буду без жартів, бо вже перша ночі. Перша ночі. Поїхали, я швидесенько перебіжусь по сьогоднішньому дню, бо вже хочеться спати. Блін, от не знаю, завтра Барі просив йому допомогти на кінці світу. І я в центрі Калгарі, а це в самому низу, під Калгарі, ж там, де Марія живе, є будинок, який треба малювати. І він попросив завтра вийти. Ну, я сумніваюся, що я стягну, треба, треба відпочити. І я ще маю зробити деякі документи, відправити. Пасувало би це все завтра зробити, бо в будні дні мені не дуже виходить. Тож я це, я вже написав повідомлення, але він спить, що я не стягну. Не стягну завтра. Сподіваюсь, він прочитає. День сьогодні в мене почався зранку. Вчора я все гарно приготував. На відео, по-моєму, не говорив. Е, все зготував, кошечок, все гарнесенько спакував. На роботі я поставив, добре. <laughs> Тут вдома я, по-моєму, не поставив скло. Зробив кошечок, спакував, все гарно порозкладав так, як має бути, свічку навіть поставив. І поставив все разом в холодильник. Зранку тільки прокинувся, одівся, кошик і по- поїхав на роботу. О, кажу на роботу, до церкви. Поїхав до церкви сам, нікого не підбирав, ніхто не просився. Приїхав я вчасно, заходжу, і тут як гарно зробили вхід. І якраз в них тут велика кімната, де всі збираються на каву, столи, і вони розклали столи так е, буквою Г закручено, що поміж столами ходить, е, е, по, святить ксьондз, а, і, а люди навколо стоять. Дуже зручно. І всі лишають кошики там, я лишив кошик там, пішов вниз на службу. Було багато людей, приходили, запізнювались, дуже багато, ну, Пасха. І це вже була друга служба. На українській службі було, напевно, ще більше людей на восьму тридцять, але я поїхав на десять тридцять. Так що службу відбули, пішли наверх, посвятили кошики, багато було, звісно, знайомих, ми пофоткались разом, я фото їх поскидав. Гарно, гарно. Е, все було. І назад, їхати назад. Кого ж я забрав? Хто зі мною їхав? Е... Іра їхала. Іра, дві Іри. Іра, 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 Наді Іра і Іра, інша Іра. І Надя ще. Коротше, Іра, Іра і Надя. Забрав їх, бо в них по дорозі. Завіз Іру, потім завіз другу Іру, потім завіз Надю. Коротше, каша вийшла. Порозвозив я всіх додому.
І поїхав додому. А, поїхав, я ще заїхав е, до е, Олексія з Анією. Вони там якраз дзвонили до мене. Що там ти, Роман, маєш до кого піти на Пасху? Е, я кажу, та, та ніби не дуже. І якраз Надя почула, каже, та давай заходь якраз кошечок. То зайшов в гості, зайшов в гості, ще ми випили чаю, з'їли свяченого, і я поїхав до Олексія з Анією. Так. Вже спати хочу, в голові каша. Поїхав я до них, з'їв я вареничків, кажу, приходьте на вечірку. Але в них своє, своє паті, вони собі бахнули п'ятдесят грам і на, ну, Пасха, і пішли на більярд. Отак. Я був сьогодні дуже в офіційному костюмі, мав сорочку, мав піджак такий класний, джинси, мешти і це. Сьогодні я був депутат. <laughs> Всі приколи, що ти як депутат? Фото, фото з депутатом. Я потім скинув фотографію в групу. От. Від них я поїхав додому, взяв е, ще деякі речі на вечірку, потім поїхав через, через кооп, бо е, Катя мала бути на вечірці з Сашком, і вона каже, любить диню в шоколаді. Думаю, та заїду, дині якраз в мене нема, а народу збирається і збирається, питаються, є ще місця, є ще багато було людей, я не рахував, ну тридцять точно. Е, на, на дві групи навіть розділились. Одні пішли бавитись вниз на сорокові ігри, ми наверху. Багато було людей. І заїхав я ще купив фруктів, ще щось купив, докупив ще дві Кока-Коли, було п'ять пляшок двохлітрових, все пішло. Кока-кола випили, кава була теж багато випили, чай, отакі от бавились, було солодкого. Я ще взяв весь кошечок, який посвятив, я весь кошик взяв до себе, так само витягнув поличку і поставив його в холодильник. Багато було полуниць, полуниць ще лишилось, напевно, чотири, чотири коробки, чотири пачечки. Але це не страшно. Полуниці я поставив в морозилку, думав помити, але думаю, ні, не буду мити, нехай заморозяться такі, так як є, в сухому вигляді, а потім я їх помию і це. Вечірка пройшла класно. Замовили піцу, я собі встановив, встановив Uber Eats, але не прив'язав карточки, бо там підготовка туди-сюди, то нарізати, там поставити, столи порозставляти, запустив я шоколадний фонтан. Працював шоколадний фонтан нормально, але так як я думав перший раз, що це був мотор, це був мотор, і так вийшло, що це і є мотор. Він не стягував і перегрівся. Перше воно працювало нормально, але шумно, так як, так як тоді. І потім бачу вже все, вже йому не вистачає потужності, і він, коротше, здох.
Е, нічого, я зразу цей верх викинув, почекав, поки стекло, викинув верх, і був шоколадна, шоколадна ванна була. Не був шоколадний фонтан, шоколадна ванна. Нічого страшного, всі попробували гарячу шоколаду, те не працює, шоколад гарячий і фрукти навколо. Фондю. Таке от, є ж вилочками макати. Отаке от було фондю, багато фруктів. Понаїдали, зразу налетіли на те фондю. Першим ділом на фондю. На піцу навіть не дочекались. Ну, дочекались, само собою, піцу привезли, але цей. Ще в Папа Джон піца була, і я замовив чотири види. Гавайська найкраща. І було два види гавайської, якась там максі гавайська і проста гавайська. І там замовляєш одну, другу подарунок. Я замовив чотири і ще чотири в подарунок. <laughs> Отак то. Було вісім піц, але маленькі. Привезли маленькі, я не подивився розмір. Невеличкі, але всім вистачило. Всім вистачило. Поїли, потім я дістав кошечок і взялись розбирати. Кажу, кошечок треба розібрати весь, з'їсти свяченого, хто до церкви не ходив, нехай буде. І зразу взялись там дошку, по... Іра взяла нарізати, гарно понарізала, м'ясне, яйця почали тербити, бо я більше взяв. Я яєць зварив десь десять штук, більше навіть. І там внизу позакидав, зверху були. Вистачило всім. Всі попробували, і паску попробували, все з'їли. Ну, лише масло, навіть масло на паску дуже смачно. Хрін, бурячки з хроном. Все поїли. Потім взялись ігри бавитись. Група одна пішла вниз на сороковий, там теж гарні дивани, вони собі взяли стіл, там собі бавились саботера, бавились інші ігри. Еліас, отаке от. А ми теж, а я наверху вже лишився, я трошечки бігав туди-сюди, бо дивився, щоб всім було добре. І ми наверху розкинули гру. Я ще купив на секонді вуса. Вони такі, як пластир, відкривається пачка так само і клеїш. Це фактично пластир вуса. Пластир вуса, але я так кажу, хто програє, команда програвших, клеїть собі вуса. І я три рази програв. Ну, були в мене такі саботери, я був три рази знов, три рази саботер. Це ж просто капець. І минулого разу я теж був три рази саботер. І не пощастило, програли, я був з вусами, скинув фотографію теж в групу потім. Іра подарувала мені е, картину. Зробила для мене ось таку от картину. Молодець, гарно, синьо-жовті полоски. І пише, що віку для розваг немає віку. Дуже гарно. Е, це як ми були на сноуборді. Вона фотографувала на свій фотоапарат. Це гарна фотографія, мені сподобалась. Зробила мені отаку картину. Дякую, треба її поставити десь собі в хаті. Нехай стоїть.
От. Та й все, потрошечки люди почали їхати додому, бо година, добратись, туди-сюди, не всі були на машинах, пороз'їжджались, і якраз останні поїхали. Була ще одна родина, вони недавно приїхали місяць тому, вони вже були раз на вечірці, зараз знову прийшли, і якраз знайшли нове житло, і їм треба ліжко. Я кажу, а в мене надувне ліжко є. Такий трьохслойний матрас, величезний, в розетку вставляєш, і там моторчик, що сам накачує. Вони накачали задоволення, я їм віддав безкоштовно, бо нехай беруть нашу. Мені його не треба, я не знав, що з ним робити. Е, їм тимчасово пригодиться, поки не знайдуть собі нормальне велике ліжко. От. І вернувся, вже всі почали збиратись, пішли додому, питались, чи може допомогти щось прибирати. Але там вже, поки вони бавились там іншу гру, хто я, то я вже собі попідносив, повиносив, поприбирав і кажу, ні-ні-ні, їдьте собі додому, я вже приберу. Що будете там прибирати? І я все гарно там помив, поскладав, вимив зал і якраз закінчив в одинадцять п'ятдесят п'ять. <laughs> Як попелюшка <laughs> до дванадцятої встиг. От такі от справи. Гарно поприбирав, пішов ще до себе на четвертий, все позавозив. І додому. Взявши деякі речі, привіз додому, треба колонку зарядити, я вже давно її не заряджав, і деякі фрукти поставити в холодильник, завтра буду хрупати. Все, йду я відпочивати. Щось по-любому забув, намішав, бо реально хочу спати. <laughs> Хочу спати і йду спати.